Слава нашому Богу за Воскресіння Ісуса Христа! Христос воскрес! Сьогодні ми з вами маємо молитовне служіння. І коли ми приходимо ось так в Дім Божий саме на молитовне служіння, то свідомо або несвідомо вибираємо певний формат нашої молитви. Наприклад, найбільш поширений формат – про щось у Бога просити. Користуємося ми цим форматом? Так. Кожен раз більшість, можливо, дев'яносто дев'ять відсотків, коли приходять у Дім Божий, вони про щось у Бога просять. І це треба робити. Тому що Слово Боже говорить нам: просіть і отримаєте. Багато людей не отримують якісь благословіння тільки тому, що про це у Бога відверто не просять. Тому просити треба. Так. Далі, другий формат молитви. Молитва подяки. Користуємось ми цим форматом? Ну, також користуємось. На кожному служінні ми дякуємо Бога, перш за все, за те, що Він зберіг нас до цього дня. Що ми з вами живі, здорові, не лежимо десь поранені в лікарнях чи вдома на ліжку від якоїсь застуди, а можемо бути тут, у Домі Божому. Скільки людей хотіли б мати таку можливість і не мають. Друзі, сьогодні ми є благословенними людьми, тому що перебуваємо саме у Домі Божому, а не десь в госпіталях і лікарнях, без кінцівок, в якихось хворобах. Та вже за це треба щодня дякувати Господа. Амінь. Крім цих двох найбільш поширених форматів, є ще один формат молитви, про який, на жаль, багато хто просто не знає або свідомо не користується. Це формат молитовної хвали Бога за те, ким Він є як особистість. Ми дякуємо за Його якісь справи, за Його роботу в нашому житті, а хвалимо Бога за те, ким Він є по своїй природі. Дивіться, ми з вами знаємо, що Бог є любов, правда ж? У багатьох молитовних будинках прямо на стіні так і написано: Бог є любов. Але чи хвалимо ми Бога за те, що Він є любов? Ось питання.
Чомусь більшість звикли до того, що хвала – це тільки співати. Так, спів, пісні – це основна форма хвали. Але під час молитви, друзі, ми також маємо хвалити Господа. Не тільки просити, не тільки дякувати, але і хвалити. Чому? Тому що ось цей формат, він є дуже потужним з точки зору наслідків не тільки в духовному, але навіть і у фізичному світі. А як же хвалити Господа? Не треба нічого придумувати. Знаєте, як казав Соломон, нема нічого нового під сонцем. Все, що є, воно вже колись було. Все, що можна було сказати, вже хтось колись сказав. Якщо ми бажаємо хвалити Господа правильно, найпростіший шлях – відкрити Боже Слово і прочитати, як це робили Божі чоловіки і жінки. І зараз давайте це зробимо. Прочитаємо, як хвалили Господа раніше, і будемо цими ж словами хвалити Його і сьогодні. сто сорок п'ятий псалом Давида. В деяких перекладах нових особливо це сто сорок шостий псалом. Він коротенький, десять віршів, читаємо повністю. Алілуя! Хвали, душа моя Господа! Прославлятиму Господа, поки живу, співатиму моєму Богові усе своє життя. Не покладайтесь на князів, на жодного з людей, який не може спасти. Виходить його дух, і він повертається в свою землю. Того ж дня щезають усі його задуми. Блаженний той, кому допомагає Бог Якова, і хто покладається на свого Господа Бога, який створив небо і землю, моря і все, що в них, і який повіки зберігає вірність. Чинить правосуддя над скривдженими, дає поживу голодним. Господь звільняє ув'язнених. Господь відкриває очі сліпим. Господь підносить пригноблених. Господь любить праведних. Господь захищає приходців, підтримує сироту і вдову. Проте шляхи нечестивих він руйнує. Господь царюватиме вічно, твій Бог, Сіоне, протягом усіх поколінь. Алілуя! Потужний псалом, правда ж? Достатньо прочитати і вже просто відчуваєш якесь натхнення. І в цьому псалмі якраз і відкривається, хто є наш Бог, в якого ми віримо, як особистість, його якості. І дивіться, цей псалом починається з таких слів. Давид наказує своїй душі: хвали, душа моя, Господа.
Це не порада, а наказ. Тому що людська душа, знаєте, вона схильна до того, щоб бути сумною, пригніченою, в якійсь депресії, щось не так трапилося, або просто почитав новини, і вже людину охоплює страх, сум, пригніченість, депресія. Як в такому стані хвалити Господа? Дуже важко. І життя Давида, друзі, воно також не було простим. Інколи хтось думає, що ось Давид був царем, у нього все було. Та послухайте, перед тим, як він став царем, скільки років він тікав від Саула, який ганявся за ним, щоб його вбити. Давид жив десь там у полі, у лісі, в печерах якихось. І це продовжувалось роками. Друзі, його життя було вкрай складним. І в усіх цих випробуваннях він засвоїв одну важливу істину. Незважаючи на ці зовнішні обставини, іноді дуже складні, треба, щоб твоя душа хвалила Господа. І далі він говорить такі слова. «Прославлятиму Господа, поки живу, співатиму моєму Богові усе своє життя». Ви знаєте, ці слова треба не просто прочитати і запам'ятати, а треба цим реально користуватися у нашому християнському досвіді. Просипаємося вранці. Що ми робимо, друзі? Може, хтось зразу хапає телефон і починає читати там телеграм-новини, щось там десь на сході, або на півночі, або на півдні, скільки ракет прилетіло і так далі. Неправильний початок дня. Християни повинні по-іншому починати. Як написано, прославлятиму Господа, поки живу, співатиму моєму Богові усе своє життя. І це починається вранці. Якщо цього не почати вранці, повірте, вдень цього не буде. А ввечері, коли голова взагалі важка, також не буде. Зранку треба починати хвалити Господа. І коли ми читаємо уважно Біблію, то бачимо, що молитва хвали, пісня хвали мають надзвичайну силу. Силу, яка діє не тільки у світі духовному, але також і у світі фізичному, навіть у вкрай важких обставинах. Пригадайте історію Ізраїля, коли одного разу вороги, велика армія пішла проти народу Божого. У людей був страх, у них не було такої армії, щоб подолати тих ворогів. І що зробив цар Божого народу?
Він пішов до Господа в храм, почав молитися і казати: Господь, допоможи нам, на Тебе покладаємо нашу надію, зроби щось, тому що ми своїми силами не можемо перемогти тих ворогів. І яку пораду дав Бог? Іди назустріч ворогам. І попереду постав не танки, не артилерію, не літаки, висловлюючи сучасною мовою, да? Але постав співаків, левітів, для того, щоб вони виголошували хвалу Господу, молитовну хвалу, співочу хвалу. І побачиш, що буде цар. Він так і зробив, той цар. Вони рушили назустріч ворогам. Попереду були левіти, які співали, молилися, проголошували хвалу для Бога. І ви знаєте результат. Щось почалось відбуватись. Ті вороги посварилися один з одним і почали знищувати один одного. Приходить Божий народ туди, де мала відбутися битва, і бачить, що нема з ким битися. Ті вороги вже понищені, вони самі знищили себе. Уявіть собі, що відбувається, да, коли церква, коли народ Божий ось так потужно просто хвалить Бога. Не треба ніяких ракет, ніяких літаків, ніяких танків. Бог просто змінює свідомість ворогів. І вони або втікають під впливом страху, або починають знищувати один одного. Ось і все. Друзі, хіба цей рецепт перестав працювати? Ні. Ми з вами своїми очима можемо побачити, як це працює зараз в наших військових умовах на території України. І для цього треба щодня щиро проголошувати голосно хвалу для нашого Бога. В піснях, в молитвах, в проповідях, як завгодно. Проголошувати хвалу. І я просто впевнений, друзі, наш Бог, Він не змінюється. Він є вічний Бог. І так само, як це діяло тоді, тисячі років назад, так само це спрацює і сьогодні. Наш людський розум логічно цього не може зрозуміти, як це може бути. І нам не треба цього розуміти. Наприклад, хто розуміє, як працює мобільний телефон? Мало хто. Нема ніякого дроту, да, для того, щоб передавати сигнали. Все літає просто ось так у повітрі. Але ми цим користуємося, правда, що у кожного в кишені є смартфон.
Так само і цей механізм. Ми цього не розуміємо, але це працює. Треба просто взяти і спробувати свідомо користуватися цим рецептом для перемоги. Хвалити Господа. Щодня, потужно. І як же це робити? В шостому вірші написано цього ж псалму, який створив небо і землю, моря і все, що в них. Ми отримуємо це знання. Ми бачимо у Слові Божому, що саме Господь створив небо і землю. Тож треба його за це хвалити, правда ж? Що ніякі марсіані, інопланетяні не створили нашу землю, да? А саме Бог. І тому, що Бог створив нашу землю, вона є така красива, така гарна, тут так чудово жити, настільки чудово, що інколи ми просто забуваємо про Боже Царство. І якось не дуже поспішаємо туди, правда ж? Особливо, коли є гарні сім'ї, чудові діти, коли є здоров'я, робота, ну нам і тут досить таки гарно. Чому? Бог створив цей світ майже досконало та ідеально. В книзі Буття ми читаємо, Бог подивився на те, що він зробив, і сказав: дуже добре, хорошо весьма. Бог створив небо і землю. І ми з вами маємо хвалити Господа за те, що саме Він є творцем планети Земля. Далі написано, який повіки зберігає вірність. Друзі, кому він зберігає вірність? Брат Валера, кому він зберігає вірність? Перш за все, своєму слову, правда ж? Коли ми читаємо Боже Слово, ми бачимо там багато обіцянок. Коли Бог пообіцяв турбуватись не тільки про свій ізраїльський народ колись там тисячі років тому назад, але перш за все про свою церкву. Друзі, ми з вами є частиною Божої церкви. І Бог пообіцяв любити свою наречену, свою церкву, турбуватися про неї. І в якийсь момент ми всі будемо підхоплені куди? На хмари. Так написано у Слові Божому. Для зустрічі з Ісусом Христом. Мабуть, більшість з вас літали на літаках, да? Ви бачили ці хмари зверху. Мені якось довелося літати на планері. Це такий маленький літачок, де тільки інструктор і ти. І нема ніякого мотору. Цей планер Він злітає за допомогою іншого літака. На такому тросі його тягнуть десь метрів сто. А далі він самотужки піднімається вгору, спираючись на теплі такі струмені повітря. Вище, вище. І це у повній тиші. І потім, коли ми підлетіли так до хмар, ми вийшли з того стовбуру теплого повітря і полетіли просто під хмарами. І це було надзвичайні враження. Хмари і ти, а земля десь там внизу. Якщо у когось нема такого досвіду, друзі, спробуйте, да? Закінчиться війна, можна буде літати, спробуйте піднятись ось так у повітрі, на маленькому літачку, маленькому планері і політати там під хмарами. Надзвичайні відчуття. І Бог одного разу ось так підхопить церкву свою, і ми зустрінемо Його у повітрі на хмарах. Чудова обіцянка, так, чудова. І якщо Бог сказав своє слово, то Він є вірним своєму слову, друзі, вірним. Це Його обіцянка. І ще багато інших обіцянок Божих ми знаходимо у Божому Слові. І коли є Бог вірним, то треба що робити? Хвалити Господа за те, що Він є Бог вірний. Амінь. Слава Богу, якщо ми з вами це розуміємо. Далі. Сьомий вірш написано: чинить правосуддя над скривдженими. Цікавий текст. Давайте зупинимось. Що робить Бог? Чинить правосуддя над скривдженими. Бог не залишається байдужим, коли виникає ситуація, що хтось є скривдженим. Або окрема людина, або окрема сім'я, або окрема країна. Наша країна вже два роки є скривдженою, правда ж? Не ми напали, напали на нас. І, звичайно, Бог не може бути байдужим до цієї ситуації. І ми з вами на протязі цих останніх двох років, ну, спостерігали, як Бог охороняє. Незважаючи на те, що війна продовжується, ми маємо що їсти, ми маємо де жити, над нами не літають ворожі літаки, не падають всі ці каби по тонні вагою, навіть більше. Хіба ми не маємо хвалити за це Господа? Маємо, друзі, хвалити Господа за те, що Він чинить правосуддя над скривдженими. І врешті-решт, я впевнений в тому, що ми побачимо фінал цього всього військового конфлікту, коли нападник буде покараний.
Тому що є Бог, справедливий Бог, який чинить правосуддя над скривдженими. І далі написано, Господь звільняє ув'язнених. Скільки сьогодні людей перебувають в якихось кайданах, кайданах хвороб, кайданах боргів, кайданах неприємних ситуацій, коли люди втрачають своїх близьких, коли зруйновані їхні будинки, квартири, нема де жити. І як взагалі існувати? Це кайдани. Люди в ув'язненні. І що робить Бог? Він звільняє ув'язнених на особистому рівні, так і в масштабах країни. Бо наша країна, справді, вона також перебуває в певному такому ув'язненні. Всі, хто живуть тут, на цій території, ми щодня розуміємо, що відбувається. Щодня, можливо, цікавимось, що там відбувається на півночі, на сході або на півдні. І бачимо, що не все так просто. Не все так просто. І не зрозуміло, що буде далі. З людської точки зору, друзі, з людської. Але з Божої точки зрозуміло. Написано, Бог звільняє ув'язнених. І Він нас так само звільнить від цих обставин. Ви в це вірите, друзі? Що буде фінал? Ну, переможний фінал. Що мир прийде. Що є для нас перемога? Мир в нашій країні. Щоб ми нарешті перестали лякатися дронів, ракет, можливості наступу і так далі. Щоб мир прийшов. Ось перемога. А не зруйнувати, знаєте, там ворога під нуль і всіх повбивати десятки мільйонів людей. Бог спасти бажає, а не повбивати і зруйнувати. Нашою перемогою є мир на нашій території. І як це зробити, Бог знає. Він звільняє ув'язнених. І зараз давайте звершимо ось таку молитву хвали. І будемо хвалити Бога за те, ким Він є, за ті якості, про які ми тільки що прочитали. Амінь. Молимось. Господь дорогий, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Дякуємо за можливість бути сьогодні у Твоєму домі. Дякуємо за можливість хвалити Тебе, Господь, як сьогодні не вистачає ось такої щоденної хвали для Тебе. Скільки сьогодні людей переймаються тільки якимись проблемами, новинами поганими, хворобами і так далі.
Але Ти закликаєш нас хвалити Тебе піснями, словами, молитовно, руками, ногами, як завгодно, всім своїм життям хвалити Господа. Господь, ми хвалимо Тебе за те, що саме Ти створив небо і землю. Хвалимо Тебе за те, що Ти створив цей всесвіт. І саме тому нам так добре жити на цій землі. Саме тому ця планета є така красива і чудова, тому що Ти створив цю планету. Ти дозволив нам прийти в цей світ, народитися в цьому світі, вирости в цьому світі, покаятися у своїх гріхах, стати віруючими людьми, приєднатися до церкви. І ми хвалимо Тебе, Бог Небесний, за церкву Твою. Хвалимо за Сина Твого Ісуса Христа, який прийшов в цей світ спасти своїх людей від гріхів їх, від хвороб їх, від горя їх, від сльоз їх. Ми хвалимо Тебе, Господь, за те, що Ісус Христос воскрес із мертвих. І це справді є свято перемоги життя над смертю. І ми сьогодні згадуємо це, цю подію, Господь. І ми впевнені в тому, що і надалі ця сила Воскресіння, вона продовжує діяти. Що це не просто спогади про якісь події, які відбулися тисячі років тому назад. Але так само і сьогодні Ісус воскрешає в, в житті конкретних людей, в житті конкретних країн. Він знову стає живим. Він знову починає діяти, спасаючи людські душі від пекла та багатьох інших складних обставин. Господь, ми хвалимо Тебе за те, що Ти звільняєш ув'язнених. Господь, Ти бачиш, скільки сьогодні людей в нашій країні. Господь, по всьому світу вони є ув'язнені гріхами, обставинами, боргами, хворобами та багатьом іншим. І ми молимо і просимо Тебе, Ісусе, звільни ув'язнених. Особливо на території нашої країни, Господь. Ти бачиш, скільки людей є ув'язнені страхом, стресом, переживаннями, не знають, що робити, куди їхати, куди тікати, де жити, в якій країні, а чи навіть на якому континенті, чи навіть півкулі. Господь, звільни ув'язнених. Нехай Твоя сила Воскресіння діє в Україні.
Нехай Твоя сила перемоги над смертю діє саме в Україні, щоб люди перестали гинути сотнями, можливо, навіть тисячами щодня там на лінії фронту. Але щоб люди почали справді каятись, усвідомлюючи себе грішниками, щоб вони приходили до храму з покаянням, щоб могли звільнитись від своїх гріхів. Допоможи, Господь, церкві Благодать діяти разом з Тобою в ці складні часи, усвідомлюючи мету Твоєї праці над Україною. Тому що під час війни найбільше людей мають прийти до церкви і покаятись, але ми ще не бачимо такого. Люди ще не усвідомлюють близькість смерті і можливість переходу у вічність у будь-який момент. І ти стукаєш у людські серця, підвищуєш градус цієї напруги для того, щоб все ж таки люди змінились, люди пригадали, люди почали кликати до Господа і хвалити Бога Якова, Бога, який пообіцяв зберегти церкву свою і спасти людей своїх від гріхів їх. Ми хвалимо Тебе сьогодні, Господь, за те, ким Ти є. Тому що, коли ми це згадуємо, це проганяє страх із наших душ і наших сердець. Ми стаємо сміливими і впевненими, тому що знаємо, що Ти є Бог, який не змінюється, який завжди залишається таким же могутнім, таким же сильним. І так само, як раніше ти надзвичайним чином спасав твій народ, так і сьогодні ти можеш спасти мільйони людей тут, на території України, від смерті і тотального руйнування всього, що тут є. Ми просимо Тебе, Бог наш, про Твоє надприроднє втручання у перебіг подій на території нашої держави. І з свого боку ми будемо хвалити Тебе, шукати Тебе, робити те, що може наша рука. А з іншого ми покладаємо свою надію саме на Тебе, Бог наш, Бог, який воскресив свого Сина Ісуса із мертвих, і так само Бога, який може воскресити Україну, відновити її, перш за все, духовно, а потім політично, економічно і в усіх інших сферах. Довіряємо Тобі, Бог наш, і просимо Тебе про цей процес відновлення нашої країни в ім'я Ісуса Христа. Амінь.